Вітаю! Мене звати Настя, я SMM-асистент маркетингової агенції MAVR та особистий асистент Владислави. Я буду періодично з'являтися на цьому каналі з лайфхаками та порадами по веденню соцмереж і, можливо, не тільки, поки що ще не вирішила. Сьогодні я правильно оформлений Instagram. Хочу звернути увагу на помилки, які ви можете допускати, але при цьому не помічати їх. Починаємо. Помилка номер 1. УТП, яке не влазить у вашу шапку профілю. Зараз часи дуже сильно змінились. У людей немає часу на те, щоб сісти, перевірити якусь інформацію там через комп'ютер. І всю інформацію, яку вони споживають, вона в телефонах. І коли є якась інформація, яка не налаштована на формат телефону, може статися така ситуація, що ви зробили, оформили красиво, у вас гарне, красиве УТП, але при тому всьому інформація трошки обрізалась через розміри екранів, і клієнт зробив просто неправильний висновок щодо вас. Така ситуація була і навіть в Маврі, коли я прийшла працювати. В нас таке цікаве УТП, якщо не помиляюсь, там було «Ми не надаємо маркетингові послуги, ми будуємо стосунки», щось от такого формату. А в телефонному форматі було видно: «Ми не надаємо маркетингові послуги». Якщо взяти до уваги, що більшість людей витрачає, ну, приблизно 2-3 секунди на те, щоб зрозуміти, чи будуть вони співпрацювати по Instagram. Тому варто перевірити ваше УТП, чи влазить воно в екран телефону, щоб не було того, що ви пишете якісь противоречиві речі, розумієте, які будуть вводити людей в оману. Шапка профілю – це ваш рекламний банер. І чим більше буде там інформації, тим легше до вас будуть приходити клієнти. Вся інформація повинна бути назовні. Помилка друга, з якою часто стикаються особливо юристи, але, в принципі, це притаманно більшості експертів. Це надмірно важкий складний тон з кучею різних термінів, на якому <laughs> клієнти не сильно знаються. Саме тому вони і приходять до вас як до спеціаліста, тому що вони хочуть, щоб їм це хтось пояснив, оці всі термінології і так далі. Все ж таки, <laughs> давайте думати про те, що люди зараз дуже втомлені. Плюс у всіх дуже розконцентрована увага. Це теж дуже важливо. В принципі, весь контент потрібно будувати таким чином, щоб в людей Фокус уваги, ну, приблизно 2 секунди, і тому треба робити максимальну видержку матеріалу, максимально тезисно все скорочувати, все спрощувати, максимально людською зрозумілою мовою все писати. І бажано, щоб не було полотен взагалі, тому що, ну, їх ніхто читати не буде. Якщо люди не прочитали шапку профіля з вашим УТП, де гарантії, що вони, в принципі, прочтуть там якісь складні експертні пости? Я думаю, що цей контент, він цікавий тільки для людей, які в цій ніші працюють. Тобто вони слідкують за вами як за експертом в цій сфері, для того, щоб для себе щось нове додати. Основний меседж того, що соцмережі дорівнює простота. Чим простіше буде, чим зрозуміліше, чим більше інформації ви зможете всунути так, щоб її можна було прочитати за секунду, тим краще, тим легше до вас підуть клієнти. Це перевірено не одним роком роботи. Помилка номер 3. Це повна відсутність прайсу з вашими послугами, відсутність переліку тих послуг, які ви надаєте. <laughs> Якщо звернути увагу на те, що я казала два пункти тому, що люди дуже втомлені, їм лінь все читати, розбиратись, і вся необхідна інформація повинна бути в полі зору, то відсутність прайсу реально дуже відлякує клієнтів. Це стосовно і товарного бізнесу, коли під товаром просто не написана ціна, це просто відлякує клієнтів. Це стосується людей, які надають послуги будь-які, не тільки юридичні, і б'юті-сфера, і <laughs> юридична сфера, будь-які клініки, стоматологи, оце все. Якщо немає прайс-лісту, то у людей виникає необхідність писати вам в Директ. І якщо немає там, наприклад, у вас сайту, де розписаний цей прайс, то <sighs> ну, люди втомлені. Люди дуже втомлені, їм, по-перше, лінь читати, по-друге, їм лінь комунікувати з людьми, а це треба написати, спитати, що, де, як, коли, спитати, скільки коштує. Людина може розраховувати на менший бюджет, ніж коштують ваші послуги. І тому виходить от така <laughs> картина, що люди, які вас шукають, вас не можуть знайти. І що стосовно того, чому люди, ще одна з причин, чому люди не хочуть писати в Дірект, уточнювати якісь дані, це те, що дуже часто потім починається дуже агресивний маркетинг в Діректі. Починають дуже сильно нав'язливо писати, а може ви зробите все ж таки там, а у нас є там скидка для вас на доставку, у нас там то, то, то. Починається дуже агресивний маркетинг, хоча по факту ця воронка продажу закінчилась ще на пункті, коли написали ціну. Людина зрозуміла, що вона розраховувала на меншу ціну, і на цьому все. Тобто воронка була прервана. Яке може бути рішення цьому?
Треба робити пост про вартість послуг, ну там хоча б раз на декілька місяців, якщо він у вас змінюється. Дуже зручно це все тримати в хайлайтсах. Це дуже зручно і для клієнта, і для вас. А якщо не хочете хайлайти, не хочете робити сторіс, робіть публікації. Зараз в Instagram є дуже корисна функція, можна прикріпити 3 пости, до 3 постів можна прикріпити. І це <laughs> дуже сильно облегшить життя і вам, і вашим клієнтам. Помилка номер 4. Повна відсутність кейсів. Люди <laughs> не сильно довіряють словам зараз у наш час. Вони довіряють результатам, до яких вони можуть прийти. І це не про якесь там хвастовство і так далі, це доказ експертності. А що можна додати взагалі в ці кейси? Там, наприклад, ситуація, що трапилось, як вирішили, яка була ваша роль, що ви зробили, і як ваші дії призвели до того, що проблема була вирішена. Це можна оформити будь-яким варіантом і в хайлайтсах, і в закріплених повідомленнях. І потім ще можна бажано <laughs> додати якийсь там відгук, але я б от з власного досвіду можу сказати, що більшість людей не сильно орієнтується на відгуки, тому що відгуки дуже легко підкупити. Тобто, і, в принципі, всі не дуже активно викладають негативні відгуки, хоча я б, напевно, радила все ж таки негативні відгуки теж викладати і показувати, як ви вирішили цю ситуацію. Тобто людина вам написала, що вона не задоволена послугами, ви робите про це пост і показуєте, яка у вас комунікація бренду. Тому що коли все добре, там, в принципі, комунікація вона зрозуміла, ясна і так далі. Коли є проблеми, як ви їх вирішуєте, наскільки ви клієнтоорієнтовні. Це дуже важливо зараз для клієнтів, і це, по-перше, буде класний кейс, який ви теж можете до себе виставити. По-друге, це буде викликати більшу довіру у клієнтів до вас, вони будуть дивитися ваш Instagram і будуть розуміти, як ви вирішуєте проблеми, з якими вони можуть стикнутися, і наскільки їм це вигідно. А хочеться, щоб було їм вигідніше, ніж вам. Тому, в принципі, така практика, на мою думку, вона була б класна, але я не сильно бачу, щоб її хтось практикував взагалі десь, от якісь от такі неудачі на роботі. Можна, в принципі, зробити таку рубрику «Невдачі». Ну, це взагалі буде класно залітати, бо людям зараз подавай тільки розважальний легкий контент, тому, я думаю, може ще й переглядів набере <laughs> багато. Головне, запам'ятайте, що навіть мікрорезультати – це теж кейс, який можна розписати, показати. Головне, щоб вони у вас в принципі були. Помилка номер 5. Відсутність структури у стрічці. Профіль без структури виглядає просто як хаос. Сьогодні селфі, завтра стаття, післязавтра банер. Люди просто не розуміють, що ви від них хочете. Що повинно бути? Повинні бути якісь прикольні рубрики, які будуть постійно повторюватись. Це якась користь, яку ви зробили, кейси, закулісся, особисте, продажі. Тобто це можуть бути будь-які рубрики, але якщо вони не будуть хаотичні, будуть мати якийсь, ну, там, чіткий розклад, коли ви робите, наприклад, по четвергам, ви розбираєте якісь невдачі, які були на цьому тижні, як ви вирішили. Класно, да? Вже придумала за вас рубрику одну. Ще потрібно звернути увагу, повинен бути однаковий стиль оформлення, однакові шрифти, більш-менш однаковий візуал, повторювання кольорів, щоб у вас були якісь кольори, які будуть нагадувати саме про вас. Щоб люди бачили, наприклад, в Маврі такий колір – це такий рожево-фіолетовий. Тобто він, в принципі, асоціюється з Мавром, він постійно є в постах, в мене в підсвітки зараз на фоні є такий <laughs> колір, саме через ту причину, що це, ну, так би мовити, умовний колір нашої агенції. На мою думку, не знаю, мені про це ніхто не казав, але я так для себе придумала, що це колір нашої агенції, мені дуже подобається цей колір. Ще важливий нюанс – це регулярність постів. Не так, що ви випустили один пост там раз на 3 тижні, потім там 2-3 дні ви кожен день щось випускаєте, потім знову пропали на місяць. Це погано сказується на алгоритмах, ваш профіль може просто не показуватись. Також це погано впливає на зацікавленість вами, ваших підписників, які слідкують за вами не як за людиною, яка вирішить їх проблеми, а як за людиною, яка, наприклад, пише цікаві статті, або як за людиною, яка бере участь в якихось заходах, або десь з кимось співпрацює. Люди про вас просто забудуть. Завжди пам'ятайте про те, що у людей пам'ять 3 секунди, як у рибки, в принципі. Я не кажу, що потрібно робити багато публікацій, там кожен день по 5 постів, по 10 сторіс. <laughs> До речі, так насідати зі сторіс – це дуже погана ідея, бо люди будуть їх просто пролистувати. Кажу по собі, <laughs> по своєму досвіду, що я більше 2 сторіс не дивлюсь, далі я просто промотую. Це теж майте на увазі, що людям не цікаві <laughs> оці мільйони сторіс на день, які ви можете викладати. Також, що стосовно контенту, я б радила не сильно заігруватись штучним інтелектом. Особливо, якщо ви любите свої фотографії, якось їх перероблювати штучним інтелектом, щось там додавати, щось скривати, вам, ну, не хочеться знімати якісь там рілси на постійній основі, це виглядає дуже штучно. І тексти, написані штучним <laughs> інтелектом, виглядають штучно, така гра слів, і сам візуал. Тобто, в принципі, для контенту дуже важливо, щоб була одна якась людина, максимум дві, які є обличчям сторінки, такою говорящою головою, бо якщо на сторінці немає якоїсь людини, яка щось розказує, то це виглядає неживо, а людям хочеться З живою людиною спілкуватись, а не з роботом. Якщо б вони хотіли через штучний інтелект вирішити свої питання, вони б пішли до штучного інтелекту. А виходить, що вони приходять в Instagram, бачать це все штучне, в них немає розуміння, що вони спілкуються з живою людиною. А жива людина все ж таки поки що має більше алгоритмів в голові. Наш мозок обладає вищим рівнем емпатії, більшою аналітичною здібністю, ніж штучний інтелект. Через це ми можемо видавати рішення, які будуть краще підходити під ваш якийсь особистий кейс. І коли у профілю немає живої голови, яка говорить щось, то у людей немає враження, що вона спілкується з живою людиною. А це є дуже важливим. По-перше, це створює більш довірливі стосунки між людиною і вами, як людиною, яка надає послуги. Бо є дуже важливе правило в маркетингу – це те, що люди купують у людей. Також про контент можу додати, що зараз є дуже важливим рілси. На жаль, їх придеться знімати. Придеться знімати багато, робити якісь рубрики, придеться не боятись камери, вчитись розмовляти на камеру, вчитись виглядати в кадрі. Помилка номер 6. Немає заклику до дії. У багатьох постах дуже часто <laughs> може не бути заклику до дії, бо про нього просто забули або не придумали. Людина прочитала, закрила і пішла. І на цьому воронка закінчилась. А могла б підписатись, записати, поставити питання, перейти на сайт, написати в Дірект з якимись там уточненнями, якщо вона чимось зацікавилась, якщо у вас є якісь акції. Тому заклики до дії, вони важливіші, ніж вам здається. Ви закликом до дії, наче як проводите ітог того, що було написано вище. Тобто, наче як закриваєте це для того, щоб воно краще вклалось в пам'яті. Це теж що стосовно того, що люди втомлені, в них маленький цей проміжок часу, коли тримається якась інформація, бо всі дуже сильно на стресі. Тому <clears throat> заклик до дії є дуже важливим з точки зору психології, бо коли мозок не любить незакінчені речі будь-які. Заклик до дії – це закінчення, і коли є щось незациклене, незакінчене, то мозок це просто стирає, тому що він вважає це помилкою. Це що стосовно психології, чому повинні бути заклики до дії. <clears throat> Тому обов'язково їх робіть, додавайте, не забувайте про них, це реально дуже важливо. Які можуть бути заклики до дії? Напишіть, якщо потрібна консультація.
Гарний заклик, мені подобається. Збережіть, щоб не загубити. Там. Поставте лайк, якщо це було корисно. Лайк же не важко поставити. Ну, не важко. А так ще й пост сохраниться, якщо лайк поставити. Помилка номер 7. Немає обличчя в профілі. Коли в стрічці лише тексти та документи, то яка може бути довіра до вас? Ну, не знаю. Принаймні, я не довіряю. Клієнти хочуть бачити спеціаліста, як ви говорите, що ви думаєте, як працюєте, виставляєте фото, короткі відео, робочі моменти, закулісся. Закулісся дуже полюбляють дивитись. Взагалі оцей сторітелінг, який не стосується професії, а просто щось там з життя. Це взагалі дуже круто залітає, перевірено <laughs> не одним відосом. Тому не забувайте про обличчя. Це реально дуже важливо. Це буде будувати довірливі стосунки. А коли є довіра, є клієнти. Коли є клієнти, є продажі, і ви перемогли. Ви змогли довести цю воронку до кінця. Все перелічене в цьому відео ви можете перевірити прямо зараз. Перейти на свій профіль, подивитись, яке у вас УТП, чи вміщається воно в розмір екрану. Це є дуже важливим і не тільки в соцмережах. Вам треба ще обов'язково перевірити ваші сайти, чи не вирізається важлива інформація з опису у Гуглі. Це теж важливо. Чи не вирізається важлива інформація з вашої рекламної кампанії? Бо ви могли це не помітити. Заповняли з комп'ютеру, не перевірили на телефоні, як це буде в телефоні. Все, важлива інформація обрізалась, людина потеряна. Вона не побачила те, що їй потрібно. Все, ви її втратили як клієнта, ви буквально своїми руками віддали клієнта конкуренту, який це перевірив. Спробуйте робити хоча б один рілс на тиждень. Хоча б один. Цього буде достатньо. Якщо є ресурс робити більше рілсів, це буде ще крутіше. Робити якісь такі формати, навіть якщо вони не будуть стосуватися сфери, в якої ви працюєте, це все одно буде робити більшим рівень довіри, буде збільшувати вашу впізнаваність. Також обов'язково перевірте ваші прайси, чи актуальні там ціни, чи є він взагалі. Якщо немає, треба додати. Важливо слідкувати за актуальністю цієї інформації. Якщо ви пишете там, якісь є у вас важливі посилання, не забудьте, не полініться перевірити в шапці профілю, чи ці посилання ще актуальні. Можливо, ви змінили там адресу сайту, чи ви змінили там ще щось, чи ви там викладали статтю, виклали нову, а посилання не замінили. Це теж важливо перевірити, це те, що можна зробити за 10 хвилин. Також перевірте, чи є якась структура у вас, чи Ви викладаєте якось регулярно пости, чи ви викладаєте їх раз там <laughs> на місяць, раз там на декілька днів. Перевірте обов'язково, чи є у вас заклики до дії, якщо немає, додайте обов'язково. Також важливим є нюанс в тому, це такий просто буде як підпункт у всьому, що я сказала, так, просто перевірте, чи зроблено це у вас, чи ні. У вас є ім'я користувача, нік. Це просто ваш нік, оцей там, який йде там за собачкою, за яким вас відмічають нижче. У вас є поле для ім'я. Якщо ви надаєте якісь послуги, ви будете втрачати багато клієнтів через те, що ви написали там своє ім'я. Якщо ви надаєте якісь послуги, ви повинні написати «Юрист Харків», наприклад. Це стосується будь-якої сфери. Обов'язково напишіть, чим ви займаєтесь. Люди будуть одразу розуміти, що ви за спеціаліст, по якому місту ви працюєте. Якщо локація є дуже важливою для ваших послуг, наприклад, як для майстрів манікюру, вони ж не можуть дистанційно зробити свою роботу. Тому обов'язково повинно бути написано в полі, яке придумано для вашого ім'я, написати, чим ви займаєтесь, місто, і вже потім можна написати ваше повне ім'я з прізвищем. Чому це так працює? Як працює взагалі логіка пошуку? Людина ваше ім'я, скоріш за все, не запам'ятає. Людей погана пам'ять на ім'я в більшості випадків, і коли у людини виникла якась проблема, він хоче знайти спеціаліста через Instagram, він заходить в пошук, він не буде вбивати ваше ім'я, він напише, наприклад, манікюр Харків, чи там юрист Одеса, чи там ріелтор Дніпро. Ну, розумієте? Тому що ім'я ваше їм невідомо. Якщо ви впізнали хоча б одну помилку з цього списку, ваш профіль вже втрачає клієнтів. На жаль, це сумно, але, <laughs> на щастя, я потрапилась вам тут, щоб вам це розказати. Почніть з простого. Шапка, рубрики, ціни, кейси. Це не займе багато часу у вас, але рівень залучання клієнтів буде набагато вище. Задавайте свої питання в коментарях, я обов'язково все прочту, вам відповім. З вами була Настя, ваш SMM-спеціаліст. До нових зустрічей! Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за увагу.